Христос, що в вертепі народився, в яслах був покладений, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, іже во святых отця нашого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської, святых праведных Богоотцев Іоакима, Анны, всех святых, помилует, спасе нас, яко благий и человеколюбец.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Здорові будьте, люди добрі, тримайтесь віри й церкви, бо іншої Христові більшої ви не принесете жертви, бо віра кріпша, ніж оружжя, весь світ перемагає. Тож віри всі держімось кріпко, а воля засіяє. Життя хай ваше в щасті й в мирі, в здоров'ї спливає, хай гомоном несеться всюди:
Христос ся рождає! Благоденственне мирне життя подай, Господи, святійшому отцю нашому Філарету, патріарху Київському всієї Руси України, і владиці нашому, високопреосвященнішому Іосафу, митрополиту Івано-Франківському, Галицькому, Богом береженій Україні нашій, владі, воїнству, всім православним християнам і всьому українському народові сотвори, Господи, многая і благая літа.